Короче, всем здрасте або здорово, хто мене дивиться. Е, Ну так це я. Я, я полазив насчет цього автомата в ютубчику. І що вам можу сказати? Усі кажуть про, про те, що відкрийте е, оцю от задню кришку, там буде акумулятор. Ага, ага, конечно. Я от усе ножиком. Акуратненько, акуратненько. Открываю оцей от отсек. І ось о, достаю, оказується, отсюда акумулятор. Дивіться, от я нажимаю, він у мене не стріляє. Ну, звісно ж, він же розрядився. Буду його ставити на зарядку. Тільки от де?